Броварське районне управління поліції очолив новий керівник. Ходімо знайомитись. Дмитро Євгенович Шульгін, родом з Миколаївської області. Свій професійний шлях почав з посади слідчого у двохтисячних роках. Тривалий час працював на посадах начальника підрозділів районних відділів. Останнє місце роботи – очільник Голопристанського відділу поліції в Херсонській області. шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року призначений тимчасово виконуючим обов'язки керівника Броварського управління поліції. Сьогодні підполковник вперше поділився враженнями про місцевих правоохоронців.
Це великий потужний колектив, порядка чотириста п'ятдесят людей, які щоденно, цілодобово, безперервно несуть службу по охороні громадського порядку, по наданню сервісних послуг населенню, про, по розкриттю тяжких, особливо тяжких злочинів, профілактиці адміністративних правопорушень. Криміногенна ситуація на даний час, я вважаю, контрольована, керована. Підрозділ справляється з завданнями, які, які стоять на сьогодення.
Незважаючи на достатньо короткий проміжок часу на новій посаді, керівник одразу взявся вирішувати нагальні питання.
Це комплектування підрозділу новими, новими співробітниками, тому що у нас великий некомплект в підрозділі. З п'ятдесяти п'яти слідчих у мене п'ятнадцять вакансій, десять оперативних співробітників. Також не вистачає патрульних поліцейських, не вистачає дільничних офіцерів поліції. Як досягнення можу сказати, що на момент мого приходу був у нас на території району були скоєні три розбійних напади, два із яких ми встановили осіб і затримали їх і пред'явили підозру.
Досліджуючи впродовж місяця ситуацію в районі, Дмитро Шульгін поділився планами на дві тисячі двадцять четвертий рік та розповів про основні напрямки роботи.
По-перше, це формування позитивного іміджу поліції, взаємодія з представниками влади, з представниками громадськості. Майже щодня спілкуємося з керівниками громад, висвітлюємо якісь нагальні проблеми, проблемні питання, які спільно вирішуємо.
Паралельно з розкриттям злочинів правоохоронці продовжують бути насторожі та готуватися до будь-якого розвитку подій, зважаючи на ситуацію в країні.
Застосуємо всі сили і всі, всі свої можливості для досягнення перемоги в боротьбі з російською агресією.
І не допустити ніяких провокацій на території району, і не допустити ніяких незвичайних подій.
Крім того, новий очільник поліції Броварщини пообіцяв прозорість роботи управління.
Передо мною стоїть завдання забезпечити, налагодити і підтримувати належну оперативну обстановку, щоб громадяни місця і району відчували себе захищеними і ми могли з гордістю нести звання поліцейського.